Частину ось цього проїзду, що по вулиці Короленка, приватизувала одна з мешканок, унеможлививши тим самим проїзд до будинку іншим власникам.
В две тысячи пятнадцатом году, в мае месяце этого года, мы узнали о том, что наши соседи приватизировали землю без нашего согласия. И ей было дано решение земельной комиссии на приватизацию без моего согласия. После приватизации нашими соседями, то есть э, у нас э, не оказалось этого подъезда э, к дому, к нашей части дома. Э, Нам выделили тропинку шириной один метр. И по документации у нас на данный момент даже на сегодняшний день нет ни подъезда, ни прохода. То есть полностью приватизировано было и перекрыт единственно возможный подход, подъезд к нашей части дома.
Незважаючи на те, що ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році рішенням суду ця ділянка визначена як проїзд спільного користування, земельна комісія перетворила цей проїзд у земельну ділянку та дала дозвіл на приватизацію її частини. Такі дії вже колишніх чиновників, активістів партії «ВОЛЯ» не здивували, і вони взялися розібратися у цій ситуації. Про те, що ж саме спонукало сусідку приватизувати частину проїзду, у постраждалих є власна думка.
Смысл этой приватизации всего этого – это продажа этого дома. Наша соседка э, вынуждает нас э, купить э, часть этого дома по э, нереальным ценам.
На даний час активісти партії «ВОЛЯ» вивчають документи, тож про подальший розвиток подій дивіться у наступних сюжетах.